Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо, як самостійно допомогти собі при діареї. Отже, якщо у вас з'явився кашицеподібний стул, без домішок крові та слизу та підвищеної температури до чотирьох разів на добу, то варто дотримуватися наступних загальних рекомендацій. Перше – це обов'язково дотримуватися дієти, а саме споживати каші на воді, додати печиво Марія і виключити солодке та молочні продукти. Наступна рекомендація – це дотримуватися активного питьєвого режиму для відновлення водно-електролітного балансу. Добавити регідрон, один пакетик розчинити в одному літрі води, дорослим споживати десять-двадцять мілілітрів кожні десять хвилин. Випита рідина повинна бути приблизно еквівалентна тій рідині, яку ви втрачаєте під час діареї. Добавити адсорбенти, щось на зразок активованого вугілля чи інші аналоги. Якщо ж діарея супроводжується лихоманкою, у стулі є кров чи слиз, то ймовірно діарея має бактеріальне походження і варто розглянути варіант щодо прийому ніфуроксазиду. Відповідно, є певні загальні поради для уникнення діареї, і це суворе дотримання правил особистої гігієни. Перед прийомом їжі мийте руки, пийте кип'ячену воду або воду, куплену у закритих пляшках. У випадку появи діареї варто зменшити кількість їжі, що споживається, приймати достатню кількість рідини, вода, компоти, морси, неміцні чаї в об'ємі до півтора літри на добу. Рекомендовано вживати сорбенти, ентеросгель, смекта, атоксил, згідно дозувань, визначених в інструкції до препаратів. Можна використовувати лоперамід, але якщо стан не покращується протягом двох днів, варто проконсультуватися з лікарем, щоб не пропустити серйозний стан. Бережіть себе та будьте здорові!